Це моє рідне село Мельники на Черкащині. У Мельниках я народився і виріс. Ось ця дорога веде до моєї хати. І від моєї хати. Цією дорогою у 1941 році пішов мій батько на війну з фашистами. Пішов і не повернувся. З нашого села пішло на війну 482 чоловіки. Не повернулося 268. Залишилося в селі 268 вдів. В селі я знаю всіх. І мене тут знають. Знають просто як Володьку, і знають як Володимира Микитовича Артеменка, кінорежисера. Це тітка Марфа, тітка Віра, це тітка Федоська, моя дядина Ганна, а це моя мама Улита. Улита Пилипівна Артеменко. Солдатські вдови.
Де ти бродиш, моя доле, не докличусь я тебе. Досі б можна дике поле пригорнути до себе.
Скільки ж то людей померло, стільки ж хусток. Васька Петровська умерла, ми її хоронили. І її хазяїн взятий з моїм хазяїном разом. Пріська Черінькова, це її хустка. І хазяїн не повернувся з фронту, і вона вмерла. Галя Бабак. Пожила вона трохи з хазяїном. Її хазяїн пішов на фронт, а вона мало з ним жила. Двоє діток у неї. Остався Толя й Маня, і вона, бідолашка, скоро умерла. Це хустина Михайла Поштара, котрий нам носив похоронки, і ми його хоронили. А це хустина.
Ой, хазяїну, хазяїну, ти ж мені часто й сниться. І я вже нагорювалася і наплакалася, і вже в мене й сліз нема. Осталася ж з дітками, з малими. Ой. А це ж усі оце й одного нема, всі побиті. Усі побиті. Ой, це ж братіка випроважали ми в армію. А тепер цей же ж убитий, а цей був партизан, і його вбили. Це я була молодою. Ой, а це Вірочка молодою із синочком знята. А це її хазяїн був моряком і не повернувся. Ти бабуньку знав чи ні? Ти знав бабуньку? Здравствуйте. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
И не думали видеться, да? Я не думала видеться больше.
Мама моєї дружини Євдокія Олександрівна Полежаєва живе на Білгородщині.
А вон еще баба Ганна.
Теж солдатська вдова.
По одному остались.
Дай, нема здоров'я.
А? Не, а какое тут здоровье? Кто ее дал здоровье тут? А? Какое? 75 лет вот старому. Что ж тебе здоровье ожидать какое?
Поздоровайся ж, баба Ганна.
Баба. Здравствуйте. Ой, Боже мій.
Заходи, заходи. Да баба, заходи.
Ой, Боже мій. Сережечка, моя квіточка, Сережа. Сережа, моя квіточка, манісінька ти. Моя квіточка, манісінька ти.
Иди до бабы, иди. А иди.
Що таке? Що вони такі? О, пішли. І у нас Володя та візьме, таке зробив жорна. О, ага.
Крутилочку, крутилочку.
І оце візьму та надеру ж і на те тоді зварю такий 6-літровий чаунець. Це на 3 рази треба.
Уволишь, не даешь ей.
То вони сидять та кажуть, а скоро, мамо, будемо заколоту їсти тут.
Вот так вот.
Ні зажарене, ні зашкварене.
Кто там зашкваренные? Кто там зашкваренные?
Поїхав він учитися, та дала йому 60 рублів грошей.
С Харьков.
О, да, у Харків.
А вы?
І тим дротом скручені тухлі, це парусові раніше були.
Если б нас забрали на войну баб, а мужчин оставили с детьми, то у нас и по 5, и по 6 было. Все эти дети помрут с голоду.
Да.
А бабы сохранили все.
Що це ж таке війна, хто знає, чи повернеться, чи ні. А він тільки й сказав мені, все врем'я казав. Каже, може повернуся, може й ні, а тільки щоб сина вчила. Як не важко буде, як не трудно тобі буде, а ти щоб тільки вчила, щоб він не остався так, без нічого. То я ж, як не було трудно, а таки ж довела його до толку.
Ходили за цими ж похоронками.
Оставляли.
То ми прийшли, та так у нас як похорон у хаті був, так ми тужили обидві. Ми ж в одній хаті то жили ж, і якраз в один день і получили ж.
Мені прийшло, що безвісно погибший Старе Липове.
Мені прийшло так, що безвісно погибши у Орловській області. У нас ось на кутку тут чоловік 10 загинуло.
Що тільки жити.
Ось у нас два ж їх, її і мій же ж хазяїн. Це ж вони брати були, то пішли, то не повернулися ж.
Стільки не живем, стільки і війна, коли тоді війни.
Тільки й війна. Щоб ми її не чули, і ви, діточки, не чули.
Мы прожили хорошо.
Знаєте, і ви, і голодовки, все на світі, і ми так само.
Да.
І нагорювалися без хазяїнів. І накосилися, я як пішла косить, бригадір приніс мені, каже, йди косить. Я пішла, та 20 днів як попокосила траву, то в мене отут в боках попухло, то я і руками, і ногами не піду. А косила, 2 годи ж косила.
О.
А у мене було звіщення
А у мене, я ж кажу, що вітіль не було, бо вони отут побиті коло Дніпра.
у тому. Забула, який город. Мені було звіщення. До побєди 3 місяці осталося. І він загинув у лютому. 16 числа в 11 часов утра загинув. А я в чужій хаті жила.
Та вистроїлася із дітьми. У мене дві дочки. Вже заміж пішли. 4 онуки.
Женились в 37-му году, десь було мені год 19-20, точно я не знаю, воно. Прожили ми ото до 41-го году, десь год 4. А як стала вдовою, то тоді мені нічого, я й по сей день на мені, це я так, що все сюди оце йшла, то я наділа квітчастий платок, а на мені зроду ніхто нічого червоного не бачило і квітчастого не бачило, тому що така моя життя пройшла. 40 років його немає, це з перших днів війни немає, з перших днів ні письма, ніде нічого, я нічого не получала.
Щоб був мир.
Ухом.
Хай над нами, над усіми буде чисте небо.
І щоб мирного неба було, і ясного сонця, і щоб ніколи війни не було.
Щоб героєм повернувся додому.
Спасибо.
Всього тобі хорошого, щоб ти не зазнав, так як наші чоловіки.
Побачення. Спасибо.
Вернувся додому.
Побачення.
Бажаю тобі всього найкращого, хлопці, щоб ти услужився, і тобі добре служилося, і ти прийшов додому, до своїх рідних героєм.
Спасибо.
Іди, синку, іди.
А вам батько сниться часто, мамо?
Сниться.
А як він вам сниться?
Сниться, що все вроді ж я так бачу його. А він так хоче, я до його балакаю, а він якось у його усміхається тільки, а балачки нема в його.
Мовчить?
Мовчить.
Ну, а якби це він прийшов, то ви б його знали?
Ні, мать не знала, бо це вже коли це воно було. Як я 7 років тільки прожила, то коли б я його тепер знала? То так лежу другий раз, або так у хаті сижу та й мечтаю, якби це мене хазяїн прийшов. О, а я б тоді взяла, поїхала б, сказала, давай поїдемо в Київ, Волгоград, та поїдемо, а я скажу, діточки, а це ж батько ваш приїхав. Оце така в мене мечта, така в мене ото балачка.
Ви що, самі говорите?
Сама собі оце в хаті, отаке я оце й балакаю. І ви повиростали без батька, і вже й онуки великі. Та й жить би, та проклята війна забрала усі.